І ми вчимося грати двійками. Наша задача яка? Перше, для того, щоб навчитися грати двійки, ми беремо ось так пальці між третім і великим пальцем, да? І закидаємо паличку на себе ось так. Повинна вона попасти ось в цю зону, це я називаю так домик, вона якраз сюди лягає паличка, і ми її повертаємо назад. У Саші, бачите, лінія якраз намальована, де тримати треба паличку, вище цієї лінії не можна тримати. І виходить як? Оп. Оп. Закинули, але кість ми не піднімаємо сильно вгору і вниз. Тобто наша кість майже повинна бути стабільна. Якщо збоку дивитись, то це ось так. Бачиш, я не закидую кість вгору і не завалю потім ось так вниз. У мене кість ровно, просто паличка ходить вниз. Я дав імпульс, щоб паличку закинути, і її повернув назад. Пробуй. Це перший рівень. Це така вправа, котру треба закинув. Закинь прям, щоб вона впала. Сюди в домик тобі. Да. І поверни. А ліву руку розстав. Да. Не так, от сюди. Став ручку вперед. Сюди. Закинув. Сюди. Тобто це такий процес, етап, що це треба посидіти. Це треба відтренувати саме ось цей замок, щоб пальці звикли, да? Тримати ось так от паличку. Потім, коли вийшло, дві ручки разом закинули, опустили. Наступний рівень. Коли ми вже навчилися, наша задача тепер закритою кістю, давай однією ручкою правою, підняти паличку ось так, закритою кістю, дивись, ось так, як ми тримаємо зазвичай паличку, да? Повністю долоньку взяли. І ми кидаємо, але тримаємо і розкриваємо долонь в нужний потрібний момент. І в нас залишається лише третій та великий пальчик. Давай тобі розкажу фізики. Іде замах. І на рахунок 3 я тобі скажу розкривати пальчики, залишить тільки третій та великий. 1, 2, 3. І паличка відскакує і лягає сюди. Ще раз. Слоумо фізика. Тримаємо паличку, замах. 1, 2, 3. Паличка відскочила і лягла сюди. А ну давай спробуй. Закрита кістю. Закритою кістю взяли паличку. І кидай. О! Гаразд. Супер, так. На початку може бути таке, що палка не піде відразу вгору. І вона ось такі зробить скачочки. Це також дуже класно. Давай спробуємо. Тільки не сильно. Дивись, не треба силу, закрий кість. Легенько підняв. Трішки, не треба за плече. Дивись, ми замах робимо так, щоб у нас палка не падала в цю сторону, фізика. А ось максимум. Ось. І кидаємо. Ні, дивись, а чого ти на плече поклав палець? Це ж не ружьо тобі, що на плече, да, клас? Ось. І кидаємо. Все, замах не робимо. Дивись, оце твій замах. Все, кидай. Все, стоп. Не піднімай вище. Кидай. Кидай. Супер, ще.
Супер, ще. Клас. І трішки кість нам треба посвітити всередину, щоб вона була. Дивилась всередину. Замах. Закрита кістю замах. Розкриваємо в самий момент, як паличка вдаряється. Не сильно. І треба, щоб головою попадала. Не ось так пластом, бо воно пальцем не буде відскакувати. Угу. І тримає тут. А давай лівою спробуємо рукою. Ну, високо не треба. І ось так, ба. Кинь і кидай. І розкривається, да, у нас паличка. Давай. Оп. І отак, дивися. І з такої висоти кидай. Вище не треба. О, бачиш, класно, що вона відскакує. Це добре, є відскок, палка може навіть вилетіти. Це нормальна тема. Давай ще раз. Куди так високо? Ні, ось, давай. Угу. Закрита кість. І розслаблено. Просто відпускаєш паличку, але тримаєш цими трьома пальцями. Угу. Візьми щось в долонь, уяви щось. Ти береш і ось так от викидаєш це. Ось таким чином. Ні, залишаєш при цьому, уяви, що ти щось викидаєш, але тримаєш щось між третім та великим пальцем. Ні, вперед не треба, просто кістю дивись, да? Ти зробив замах і викинув. Тільки залишилась якась соринка в тебе між великим та середнім. Ще раз. Взяв. Взяв щось, дай, взяв. Замахнувся і викидаєш, тільки залишаєш третій та великий пальчик. Знову взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Да. Тепер ми пробуємо з тобою, да, щоб у нас декілька рисунок відскакувало, а потім зробити один відскок. Тільки ми взяли, трошки замахнулись, куди на плече не кладемо, замахнулись трошки і викинули. І вона повинна у нас хопа і полетіти от сюди. Тільки між третім та великим пальчиком. Ще раз взяли, замахнулись і викинули. І вона лягла сюди. Знов взяли, замахнулись, викинули. Тільки викинули, треба розкрити всі пальці, крім третього та великого. А паличка, дивись, ти її намагаєшся закинути, а вона ж відскок на її. Далі ось. Прикинь, як вона полетіла.
Тримай. Вона сама в тебе полетить вгору. Взяв, замахнувся і викинув. Ще раз взяв, замахнувся, викидай. І вона лягла сюди. Взяв, замахнувся і викинув. Дивись, якщо брати slow-mo, то у нас іде замах, паличка вже падає, да, я розслабляю руку, і в цей момент, коли паличка вдаряється, я розкриваю ці пальці, і із-за цього по фізиці палка йде вгору. І по суті, коли я викину, у мене рука буде, паличка, дивитись ось так вниз. Пинь, пинь. Взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Сильно не робив високий замах ще раз. Взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Взяв, замахнувся, викинув. Клас. Далі. Передавай щось.
Не знаю.
Привіт, передавай.